Доброго ранку, малята! А відгадайте, хто сьогодні до нас завітав на гостини? Тільки слухайте уважно. На сметані замісили, на вікні охолодили. Круглий бік, скок та скок. Покотився колобок. Так, ось погляньте, який наш колобочок. Рум'яненький, веселенький, такий, як і ви, малята. Дітки, а з якої казки колобочок? Хто мені скаже? Хто? Так, з казки «Колобок». А від кого втік наш колобочок? Пам'ятаєте? Давайте ми з вами разом розглянемо ілюстрації. Малята, погляньте, кого зустрів наш колобочок? Зайчика, вовчика, ведмедика та лисичку. А що хотів зробити зайчик з колобочком? Ось цей зайчик що хотів зробити? Хотів з'їсти колобочка, так? А колобочок яку пісеньку заспівав зайчику? Давайте ми її проспіваємо разом. Я по коробу метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, та й від тебе втечу. І покотився, так? А тепер давайте трішки відпочинемо і пограємось. У країні казочок жив веселий колобок. Разом з ним усі звірята вирушали на зарядку, похитали головою, раз притупали ногою, руки вгору піднесли, трішки ними потрясли, нахилились вліво, вправо, головою похитали, працювати знову стали. Молодці, малятка! Давайте разом намалюємо колобочка, який котиться по доріжці. Візьмемо пензлика, мочимо його в фарбу коричневого кольору і спочатку намалюємо доріжку. Ось так.
Ой, рівненьку таку доріжку малюємо. Ось. Ось яка гарна доріжка, рівненька для колобочка в нас вийшла, щоб йому було зручно котитися. Помиємо пензлик в водичці. Мили, серветку помочили його і будемо набирати фарбу жовтого кольору на пензлик. Будемо малювати колобочок. Наш же ж колобочок жовтого кольору, так? Ось так. Коловими рухами малюємо нашого колобочка. Ось. І зафарбовуємо. Ось так. Миємо пензлик і відкладаємо його на серветочку. Ось погляньте, який гарний, кругленький, рум'яненький, жовтенький получився в нас колобочок. А на що схожий наш колобочок? На сонечко, так? Так, молодці, малята. Ви сьогодні дуже гарно попрацювали. А давайте ми з вами ще пригадаємо, яких звірів зустрів колобочок. Кого він зустрів? Зайчика, вовчика, ведмедика та лисичку. А що сталося з колобочком? Його з'їла лисичка. А щоб він не сів на носик лисичці, могла б вона його з'їсти? Так, не з'їла б. Ви також, малята, будьте уважні, з незнайомими людьми не спілкуйтеся. Ну ось прийшов час прощатися з вами. Ми з колобочком прощаємося. До побачення, до наступної зустрічі. А ти, колобочок, наступний раз будь уважен, не сідай нікому на носик.